Всім привіт! Це ukrarmor. Я Микола, і це відео про те, як обирати взуття на зиму. Я не знаю, як у вас, коли я бачу ці сотні пар зимового взуття від Salomon, Lowa, Belleville, Milbot, в яких купа технологій, всі унікальні унікальності і різна складна термінологія, мій мозок просто плавиться, язик заплітається. А мені то, як і більшості, треба простого, хорошого взуття, яке тримає морози, не промокає і з адекватною вагою. І ще й бажано, щоб коштували не 30 тисяч. Ну що, виправляємо ситуацію. Зараз я розповім вам про топове взуття на зиму для військових і не тільки.
Внимательно слушай то, что я тебе говорю.
І, звичайно, без зайвих понтів та термінів. Ну, може, зовсім, зовсім трішечки. І почнемо з гегемонів, американців Belleville. Так-так, тих самих, що носять солдати США по всьому світу ще з далекого 1904 року. Те відчуття, коли взуття тримається довше, ніж СРСР. Ну і слава Богу, скажу я, та й ви теж, якщо оберете Belleville Hyber TR550 на зиму. От вони настільки зимові, що тут аж 400 грамів утеплювача thinsulate. Це такий утеплювач делюкс, який зберігає на 50% тепла більше, ніж у звичайному взутті. По факту, для температур у мінус 15-20 градусів це топ. Відносно легкі, з посиленою п'яткою, носком і крутою підошвою вібрам з потужним протектором. Можете самі зацінити. Так сказати, якщо ви машина, то з Belleville ви тепер позашляховик, якого точно не занесе на поворотах. Добре, не смішно. Так от, підошва лита гума, не тріскається, але чудово гнеться навіть при сильних морозах. Якщо ви переживаєте, що у них буде твердо, не варто. Ортопедична устілка зменшує навантаження в зони п'ятки. Це кайф. Що на поверхні? Натуральна замша і нейлонові вставки, що от дуже схожі на кордуру, хоч виробник не зізнається в цьому. Взуття високе, 20,5 см, воду не пропускає, сніг не набивається, від вогню не горить. Топ. І наступна модель Belleville називається C775ST. І над чим тут справді реально попрацювали, так це з утеплювачем. Якщо у попередній парі було 400 грам, то тут аж 600 грам thinsulate та всім відомої мембрани gore-tex. Трішки про gore-tex, бо про нього будемо часто говорити, щоб не повторюватись. Це така тришарова мембрана, яка не дозволяє воді проникнути всередину, але піт вільно виходить назовні і дозволяє ногам не перегріватись і намерзнути водночас. Якось так. Суцільний шик. Якщо тут все зрозуміло, повертаємось до берців. І так, виглядають вони прям масивними. Але це лише на вигляд. Насправді вага пари не більше 1,5 кілограми. І найголовніше, ну якщо ми говоримо про зимове взуття, у цих берцях комфортно і при мінус 20 градусів у статиці. Тобто, коли ви в наряді на посту або ще десь, де особливо не побігаєш, Belleville. Гумова підошва Вібрам. Верх 100% замш. Система шнурівки двозонна. Коротше, все по-бейлевілівськи, але дуже і дуже зимово. Ну і головна перевага – не просто посилений, а сталевий носок, який в змозі врятувати ваші ступні не лише від уламків, а й від мін по типу ліпісток і навіть ПМН-4. І, на жаль, це не якісь тестування, це реальна ситуація, що трапилась з військовим. Берці фактично врятували життя бійцю і вберегли кінцівки від ампутації. Фух, аж мурашки по шкірі. Чесно кажучи, я досі в шоці від цієї історії. Але саме такі ситуації доводять всім нам, що взуття правда може рятувати. Видихаємо і продовжуємо. Черевики.
Belleville AMRAP Vapor BV670WPT.
Я вибачаюсь, над неймінгом ще працювати і працювати. Так от, по міркам Belleville це доволі бюджетна модель, яка просто ідеально підходить не лише для військових, а й для туристів, і навіть просто під джинси одягнути і прогулятись по місту буде топово. Не найзимовіша модель, розраховуйте десь на мінус 10 градусів з теплою шкарпеткою. Їх головна фішка – це повну водонепроникність та суперпружна амортизаційна підошва з термопластичного поліуретану. Це така технологія, коли і ноги не втомлюються, і коліна в майбутньому теж подякують. У нас на сайті їх можна замовити в кольорі олива. Salomon – це офіційний постачальник підрозділів Міноборони та МВС Франції. І хоча все починалося з взуття для трекінгу, але вже потім їх запримітили військові. Тож Salomon побували не лише у всіх найбільших військових конфліктах за останні сотні років, а й побачили всі найвищі вершини. Ну а що? Я би з Salomon Toundra і на Еверест би піднявся, тому з них і почнемо. Salomon Toundra Pro – це точно найтепліші зимові берці в колекції Salomon, які важать всього 650 грам. Так-так, легше твоєї сумки скиду. Взагалі, вага військового взуття – це важливий момент, бо мобільність – це швидкість прийняття рішень, це життя, без перебільшення. Чи знаєте ви, при якій температурі у тундрах комфортно? Мінус 40. 40, Карл! І це навіть у статиці, ну тобто, коли ви майже не рухаєтесь. Основа тут аерогельний утеплювач, просто найлегший матеріал у світі – Space Loft. І щоб ви розуміли, його розробили для космонавтів НАСА. Тому в якомусь сенсі це взуття просто космос. Пам'ятаєте, що я розповідав про мембрану gore-tex? Так от, тут не вона, тут Clima Waterproof. Логіка вся та сама, єдине, що запатентована французами. І ще одна крута фішка, про яку вам не скажуть більше ніде, це те, що всередині підошви є шар з кевлару, який слугує як антипрокольний шар і водночас захищає ногу від дрібних уламків. Так-так, той самий кевлар. З впевненістю можемо сказати, що кулю він не зупинить, але від дрібних уламків на відстані кількох метрів він реально може врятувати. Окей, довго зупинятись на цій парі ми не будемо.
Бо вже зробили для вас повноцінне відео з оглядом на ці берці. І спойлер, розказуємо там багато крутих фішок про ці берці, тому рекомендуємо переглянути і його, але спочатку додивіться це відео, бо у нас тут на черзі відразу дві моделі, можна сказати, першого і другого поколінь. Salomon Quest 4D Forces High GTX та Salomon Quest 4D Forces 2 High GTX. І це просто любов всіх піхотинців, спецпризначенців та розвідників. Чому, не питайте? Бо, по-перше, я вас все одно не чую. А по-друге, це ж висока версія культових тактичних берців Salomon Quest 4D Forces. І так, вони у нас теж є, але про них пізніше. Легка вага, продуманий дизайн, висока посадка і оп! Ці берці чудово фіксують гомілкостоп. Це та частина ноги, яку постійно всі підвертають. Різниця між поколіннями невелика. У другій версії покращена система амортизації для кращої підтримки і комфорту під час ходьби. Ще трохи видозмінили дизайн, але не суттєво, ось можете порівняти. А у всьому іншому різниці немає. От зараз і розкажу вам про це інше. Справа в тому, що у цьому взутті немає додаткового утеплювача, але замість нього є gore-tex. Тож вологу не пропускає, але і мінус 40 градусів не витримує. Ну, в принципі, на лайтову зиму до мінус 15 окей, але не на сильні та постійні морози. Верх – це нубук та текстильні вставки з посиленими нитками для кращої вентиляції. Двозонна система шнурівки з Lace-Lock теж тут. Це технологія, що фіксує нижню частину шнурівки і не дозволяє розв'язуватись далі. А ще французи передбачили, що ніколи не можна передбачити, у яких умовах ти будеш виконувати свої завдання. Тому розробили технологію 4D Advanced Chassis та підошву Contagrip, які у поєднанні працюють краще, аніж будь-яке трекінгове взуття. У наявності в колорвеях койот, чорний та коричневий. Якщо ви шукаєте менш високі черевики для легких та швидких операцій, ви на вірному шляху. Бо у лінійці Salomon є модель Salomon Quest 4D Gore-Tex Forces 2. З досвіду наших військових можу сказати, що низьке взуття особливо актуальне під час дій, де важлива мобільність. Це ідеальний варіант для патрулювань, операцій у міських умовах або при пересуванні на машині. Наприклад, якщо ви водій. Коротше, модель Forces 2 – це прям must have для тих ситуацій, коли немає прямого ризику, що сніг може засипатись у берці через верх, хоча, звичайно, взимку це передбачити важко. В наявності у колорвеях койот, чорний та коричневий. Погнали далі. Salomon X Ultra 4 Mid Gore-Tex. Назва, звичайно, як у китайських флагманських смартфонів. Але якщо такі телефони – це топ за свої кошти, то ця модель ще краща. Так як початково X Ultra створювались для трекінгу, тут було багато приділено уваги захисту стопи. Спеціальний каркас, що називається AVDC, робить згинання стопи максимально кайфовим, безпечним. І задній профіль збільшено майже у 2 рази для підтримки вашої щиколотки. Бо підвертати її – це болісно.
Це огидно, це не круто. А ще вони дуже легкі. Вага одного черевика лише 425 грам. Модель без утеплювача, але на гортексі. Як я вже й казав раніше, на великі та постійні морози не розраховуйте, але десь до мінус 10 буде комфортно. З такого, що прям дуже круто, не лише для туристів, а в першу чергу для військових, це антиковзка гумова підошва Contagrip з прорезиненим протектором і антибактеріальна устілка. До речі, це не звичайна устілка від Ortholite. Цей бренд розробляє їх спеціально в колаборації з Salomon індивідуально до кожної моделі взуття. Чому ми акцентуємо на цьому увагу? Бо ми певні, у вас були випадки, коли вам не один день доводилось бути у взутті, не знімаючи його. А ця сирість. Це ж просто Dream Team для бактерій грибка. Ну і плюс неприємні запахи, коли настає день Ікс і доводиться нарешті зняти взуття. Як на мене, ці берці виглядають прям дуже стильно. Напевно, Salomon подумали так само і зробили X Ultra аж у 5 кольорах. Для військових задач ми, звичайно, рекомендуємо оливу, чорний або койот, але якщо для подорожей чи так на каву в місто вийти, в сірому чи синьому кольорі буде прям ідеально. Цей колір Луна. І всі вони в наявності у нас на сайті. А ми йдемо далі. Трейлові черевики Salomon Quest Winter Thinsulate. Дуже зимова модель на мінус 20-25 градусів. До якої ваги чогось менше, але дарма, бо в них хоч по камінню, хоч в гори, хоч по окопах, ну ви зрозуміли. А так як зараз популярний весь такий трейловий стиль в одязі, то і в Києві на Золотих також буде стильно. Не запитуйте, звідки я це знаю. Здогадка. Натуральна шкіра, водонепроникні вставки для правильної циркуляції – оце я розумію турбота про свої ноги. До речі, язичок пришитий до основної частини черевика, тому він створює додаткову ізоляцію від вологи та не пропускає воду через шнурівки, як це часто буває із взуттям. Утеплювач thinsulate 400 захищає від вологи соломонівська мембрана Clima Waterproof. Вага одного черевика близько 600 грам. Так, особливість бренду Salomon, як ви вже могли зрозуміти, це їх надлегке взуття. Ось цей ворс, який ви бачите ззовні, це не утеплювач, це така собі м'яка подушка, яка допомагає пом'якшити шнурівку, щоб та не тисла на ногу та не заважала природній циркуляції крові. Що по підошві? Winter Grip. Вона не твердіє на холоді, відповідно, не ковзає на замерзлій землі та льоду. О, ну і кольорова палітра цієї моделі не дуже широка, але більш практична. До замовлення вони доступні у чорному кольорі. І наступні у нас теж Salomon. Черевики Salomon Quest 4 gore-tex. Це батя тих самих Forces 2, що були раніше. Більш стара модель, але не менш надійна, тому у нас вона теж є. Взагалі, простіше сказати, якої моделі у нас немає. Quest 4 від моделі Forces відрізняється більш агресивним дизайном з набивними шнурками, що утримуються металевими шкіряними гачками.
Якщо їх попередник – це взуття суто для тактичних операцій, ця модель ідеально підійде не лише для військових, а й для туризму та походів у гори. Ну, комфорт та зносостійкість цих черевиків гарантуємо. Від снігу, дощу та холоду до мінус 15 градусів Цельсія тут захищає gore-tex, нубук та дихаючі вставки з кордури. При вазі пари всього 1 кг 300 грамів. Проміжна підошва Energy Cell з піни EVA забезпечує відмінну амортизацію. Повірте, ваші коліна вже дякують. А агресивний протектор Contagrip створений для найрізноманітніших як вологих, так і сухих поверхонь. Колорвей, що доступні до замовлення: койот з червоним, койот з жовтим, олива і чорний. На сьогодні Ukrarmor є найбільшим постачальником взуття Salomon в Україні. Більше 30 різних пар доступні до замовлення на сайті. Навіть жартуємо, що доведеться окремо взуттєвий магазин відкривати. Хоча... Ну, ви зрозуміли, якщо шукаєте Salomon, поруч одразу шукайте назву нашого магазину. А ми нарешті переходимо до іншого виробника. Німецький бренд, що побував майже у всіх військових конфліктах за останні 100 років. Бренд, який не зізнається, чим він займався під час Другої світової війни. Ще не здогадались, про кого я? Ні, це не Hugo Boss. Хоча до їх плащу це взуття пасує ідеально. Ми про черевики Lowa, які вже стали незмінною класикою для всіх військових. Lowa Yukon – це черевики середньої висоти, створені для тих, хто не дуже любить експериментувати з дизайнами і більше схиляється до незмінної та надійної класики, як у технологіях, так і стилі. Особисто мені дизайн цієї пари здається не дуже сучасним, але мій батя точно б зацінив. Тому якщо в душі ти вже дід, не вагаючись, бери. І перше, що різнить Lowa Yukon, це утеплювач Primaloft 200. Розрахований на температуру від мінус 25 градусів Цельсія. Це прям взуття на таку зиму-зимушну. До речі, це одна з найтепліших моделей взуття від Lowa при вазі пари 1 кг 400 грамів. Primaloft – це синтетичний утеплювач, який, якщо поглянути зсередини, навіть трохи нагадує хутро. Зовні від вологи ноги надійно захищені 100% шкіряною поверхнею та мембраною gore-tex Партелана. Ну, типу, gore-tex, але з шерстяною підкладкою Партелана. Щодо підошви, тут вона Lowa Track Lite 2G+. Чим вона крута? Завдяки різним по жорсткості типам гуми та текстильних елементів. Якщо поглянути, ці елементи навіть видно на підошві. Збільшується зчеплення з поверхнею на слизьких ділянках. І це не лише про ожеледицю, але й про вологу землю, сніг, каміння. Передня та верхня частина черевики мають власні, окремо регульовані зони шнурівки на металевих гачках. Вони прям дуже-дуже міцні. В наявності Lowa Yukon у темно-коричневому кольорі. Далі у нас ідуть зимові тактичні черевики Lowa Zephyr HI GTX TF з мембраною gore-tex. Так, а вже ж. Це висока версія культової моделі Lowa Zephyr, і саме завдяки високій посадці та гортексу всередину не потрапить ні сніг, ні вода. На цьому можна було б закінчувати, бо всі і так знають, що Lowa – це якість, Lowa – це надійність. Але давайте швиденько пробіжимось по їх основних перевагах, про які ви могли не знати. Верхня частина – це натуральна замша чорного кольору та вставки з кордури. Сама по собі замша є надміцним та відмінним теплоізолюючим матеріалом, а тканинні вставки допомагають полегшити вагу взуття. Вага цієї пари кілограм 300 грам. <laughs> Це при тому, що вони доволі високі. Як і все взуття без утеплювача, розраховуйте на температуру мінус 10 зі шкарпеткою до мінус 15 градусів Цельсію. Тривимірна підошва Lowa Monowrap, яка стала візитівкою цього бренду, має різні зони твердості. Вона жорсткіша в ділянці п'ятки та середньої частини для стабільності і м'якша в передній частині для кращої гнучкості. Спеціальні рельєфні канавки та різноспрямовані протектори гарантують надійне зчіплення на слизьких, кам'янистих і пересічних поверхнях, а також допомагають поглинати ударні навантаження на стопу. Якщо ви шукали культову модель Lowa Zephyr, у нас вони теж є, але не звичайна. А оновлена модель середньої висоти MK2 Mid TF з gore-tex, яка точно якнайкраще підійде для тактичних операцій взимку. Адже тут Lowa заморочились та покращили підошву. Вона перестала ковзати та стала зносостійкіше завдяки італійській резині X-Track Military. Додатково було змінено протектор, завдяки якому підошва тепер не зривається на ґрунті та мокрій поверхні. Gore-tex працює, версія MK2 розрахована на температуру до мінус 10, мінус 15 градусів Цельсія з теплою шкарпеткою. Колорвеї – койот, олива та коричневий. Так, вони всі у нас в наявності, навіть не питайте. Черевики зимові Lowa Ranger 3 GTX. Мембрана, все вірно, gore-tex. Тактичні, зручні, ну дуже зимові, це вже третє. Покращене покоління моделі Lowa Ranger розраховане до мінус 15 градусів Цельсію. І давайте одразу до особливостей, бо щось відео і так задовгим виходить. Ідеальні для швидких операцій, у яких важлива мобільність, вага пари, всього кілограм 700 грамів. Так як у цієї моделі немає додаткового утеплювача, тримати низькі температури допомагає поверхневий матеріал. А тут він 100% шкіра нобук і, звичайно, gore-tex, який не дасть ногам ні спітніти, ні промокнути. По периметру черевика знаходиться гумовий захисний рант, який відрізняє цю модель від всіх попередніх. Ну і допомагає захистити стопу від ударів та пошкоджень. Дещо запозичили і в американців. Гумова підошва Vibram з агресивним та антиковзким протектором. Щоб підслизнутись, ще доведеться постаратись. В проміжному шарі підошви додали магію німецьких технологій прошарок з піни Lowa Dura PU.
Спасибо, дура.
А завдяки якому черевики відчуваються м'якими, під час рухів добре пружинять, що допомагає по максимуму зняти навантаження зі стопи. Над колорвеєм Lowa особливо не заморочується, тому ця пара доступна в одному коричневому кольорі. Ну і останній на сьогодні український бренд Milbot, який по якості та кількості технологій ніяк не поступається німецьким Lowa чи французьким Salomon. Хіба що трішечки. Модель черевиків Milbot Conquest з мембраною gore-tex. Це ще один доказ, що українські бренди можуть робити дуже якісне взуття і не за всі кошти світу. До речі, саме про ці берці ви просили розказати у коментах під минулим відео.
Тому слухайте. В цілому Conquest створювались наче по підручнику. Поверхневий матеріал високоякісний і дуже приємний на дотик. Нубук, вставки з кордури та вологостійка мембрана. Вони не мають додаткового утеплювача, тому орієнтуйтесь десь на мінус 10, мінус 15 градусів з теплою шкарпеткою. А чим справді різниця це взуття, як мінімум серед українських виробників, так це амортизуючою стілкою зі шкір картону Salomon та підошвою з термопластичної гуми. Зазвичай чомусь саме наші виробники не дуже звертають на це увагу, хоча для тактичного взуття це дуже важливо. Ну, відповідно, агресивний протектор на підошві чудово справляється з різного роду навантаженнями, будь то каміння чи лід. Взагалі, Milbot Conquest розробляли суто як військове взуття, але водночас вони мають, досить такий універсальний дизайн. Тому мені здається, навіть для міста чи подорожі взимку в Карпати ця пара підійде ідеально. Colorway тут також для будь-яких потреб та задач, а саме койот, чорний та олива. Ну, наче все. Зима завжди застає зненацька, особливо комунальні служби, тому потурбуйтесь про тепле взуття завчасно. Якщо вам потрібно підібрати розмір, отримати консультацію, зробити замовлення чи просто розказати, як пройшов ваш день, пишіть або телефонуйте нашим менеджерам. Поспілкуємось, відправимо замовлення день у день і на наступний день вже будете в нових берцях. До речі, все взуття, що було на відео, можна приміряти в нашому магазині в Києві за адресою Вокзальна 2. Тому навіть якщо будете проїздом, заходьте, будемо раді вас бачити. З вами був ukrarmor. До нових зустрічей!